Пане президенте, пане президент України, ви маєте слово.
Шановний пане спікере, шановна пані президент, шановний пане прем'єр-міністре, шановні члени парламенту Греції, грецький народе, калімера. Вже більше місяця кожен мій ранок починається з Маріуполя, з того, що відбувається в цьому українському місті, яке російські війська просто знищують. Такого не було в історії Європи протягом усіх років після Другої світової війни, щоб якесь місто руйнували у попіл, знищували повністю, щоб його блокували і вбивали його мешканців голодом, спрагою. Це було півмільйонне місто. В ньому й досі залишаються близько 100 тисяч людей. Але немає фактично жодної неушкодженої будівлі. Абсолютна більшість будівель у місті повністю зруйновані. Російські військові знищували все. Вони підривали лікарні, пологовий будинок, житлові будинки. Вони підірвали навіть міський театр, в якому мирні мешканці ховалися від бомб, і поруч з якими були написи. Їх всі бачили. Написи «Діти». Написи, які бачили російські пілоти і які не зупинили їх від авіаудару. Маріуполь майже знищений. Впевнений, кожен із вас вже бачив, як місто виглядає зараз, після того, як до нього підійшла Російська Федерація. Просто руїни. Ось що Росія зробила з нашим мирним Маріуполем. Але і з вашим мирним Маріуполем. Це місто завжди було домом для великої грецької громади. Українська грецька громада одна з найбільших у світі. Століттями наші народи жили поруч. Століттями виховували дітей, будували майбутнє. Зв'язок України і Греції настільки давній, що зараз вже й неможливо знайти його початок. Грецькі поліси на нашому узбережжі Чорного моря, культурний обмін і торгівля, співжиття громад – все це тисячі років історії. Грецький Херсонес був зображений навіть на нашій національній валюті, на гривні.
Саме з Грецією пов'язаний розвиток християнства і не тільки в нашій державі, але й загалом у нашому регіоні. Україна – одна з найбільших країн православ'я, і світло хрещення було принесено греками. Якщо б хтось спробував вирвати з української історії і культури грецьке коріння, то ми б втратили фундаментальну частину себе. Так само і для вас базові речі вашої історії, вашого національного самосприйняття пов'язані з українською землею. Свобода або смерть. Ці слова відображають зараз не тільки нашу боротьбу проти спроби Росії підкорити Україну. Це частина вашої ідентичності, яка походить з нашої Одеси, ще одного південного міста України, яке Росія може спробувати знищити, так само, як і Маріуполь. Коли ваш міністр закордонних справ був минулого тижня в Одесі, місто переживало наслідки російського обстрілу, чергової ракетної атаки. Сьогодні в Одесі немає пострілів. Але чому? Тільки тому, що наші Збройні сили України стримують російські атаки і відкидають варварські російські війська від їхнього давнього, погодженого російським керівництвом напрямку наступу на Одесу. Російські війська принесли зараз смерть і руйнування туди, де століттями українці і греки насолоджувались миром і процвітанням. Більше того, Росія почала нову депортацію людей з півдня України. Вже як мінімум десятки тисяч наших людей вивезені на територію Росії і на тимчасово окуповані нею території України. Це мешканці Маріуполя та інших міст і громад, які опинились під ударами російських військ. Це примусове переселення людей Росією, далеко не перше і для греків, і для українців. Але російська держава здійснює його зараз так, ніби депортація і не остання. Росія абсолютно впевнена у своїй безкарності за все, що вона робить. І ми маємо зупинити це. Ми маємо притягнути Росію до відповідальності. Ми маємо врятувати Одесу від такого ж знищення, якого зазнав Маріуполь. Ми маємо знайти усіх, усіх депортованих Росією людей. Ми маємо врятувати хоча б тих в Маріуполі, хто ще живий і хто може бути врятований. Пані та панове, грецькі народи, Філікі Етерія, створена у нашій Одесі, відіграла таку роль в історії вашої держави, яку неможливо переоцінити. І я закликаю вас зараз відкрито створити таку нову спілку друзів, яка зможе врятувати українців та греків півдня нашої держави, яка зможе допомогти Маріуполю. Місто потребує гуманітарної допомоги, місто потребує порятунку звідти людей, вцілілих і поранених. Росія блокує Маріуполь з початку березня. На землі блокує і на морі. Не пропускає туди навіть елементарні гуманітарні вантажі. Я впевнений, що сила Греції може допомогти реалізувати цю місію. Рахунок іде на дні. І зараз я прошу вас послухати не тільки мене щодо долі цього міста. Прошу послухати двох захисників Маріуполя, які зараз там, саме там, і разом зі своїми співслужбовцями намагаються зупинити російський наступ. Послухати двох українців, але й двох греків. Один з них змушений з'явитись у масці, не показуючи своє обличчя, бо його рідні, його батьки знаходяться в одному з окупованих росіянами містечок. Я сподіваюся, ви зрозумієте. Будь ласка, покажіть їхнє звернення.
Калимеры, уважаемые члены парламента Республики Греция. К вам обращаюсь я, этнический грек Михаил. Мой дед Виктор Михайлович воевал с немецкими нацистами во Вторую мировую войну. Был трижды ранен. Теперь я воюю с российским нацизмом. Сейчас я один из тех, кто защищает свой родной город Мариуполь, в котором я родился и вырос, в рядах полка Азов. Стоит ли мне говорить о трудностях этой борьбы с врагом? Как солдату и сыну своей земли, думаю, не стоит. Это мой долг как мужчины и гражданина. Но не могу не сказать о катастрофических, нечеловеческих условиях, в которых оказались мирные жители моего города. Вы знаете, Мариуполь – это частичка Греции в Украине в плане культурного и этнического происхождения. Поэтому вы всегда помогали этому городу. В том числе благодаря вам он расцвел. Так вот, сейчас этот город разрушен на 90% российскими оккупантами. С 1 марта он полностью отрезан от внешнего мира. В городе нет воды, еды, нет медикаментов. В городе гуманитарная катастрофа. Враг бомбит авиацией мирные кварталы, постоянно обстреливает из артиллерии, наносит ракетные удары с моря. Люди гибнут тысячами, их некому хоронить.
В том числе это тела этнических греков. Вы понимаете?
Калимера, земляки. Меня зовут Анастас, и я тоже этнический грек. И я сейчас среди защитников Мариуполя. Я прошу, чтобы вы меня сейчас услышали. Сотни людей прямо сейчас умирают под завалами, и им некому помочь. Враг не выпускает людей из города, и у нас нет возможности их спасти. Что вы можете сделать? Говорите, в том числе о своих людях. О маленьких украинских греческих детях, потерявших родителей и умирающих в подвалах. У Азова хватает смелости противостоять значительно превосходящим силам противника. Хватит ли у вас смелости пройти за гуманитарной помощью для мирного населения Мариуполя? Это и ваши люди. Помогите их спасти.
Я вдячний Греції за вже надану гуманітарну і оборонну підтримку України. Я вдячний за підтримку загальної санкційної політики демократичного світу. Але війна продовжується. Знищення Маріуполя продовжується. Ви чули цих героїв. Депортація людей з тих територій, куди прийшли російські війська, продовжується. Я закликаю вас використовувати вплив вашої держави і ваші можливості як члена Європейського Союзу для організації порятунку Маріуполя. Я закликаю вас зробити більше для того, щоб Росія почала шукати мир і відмовилась навіть від мрій про підкорення України. Бо ця війна, яку Росія розпочала проти нас, насправді знищує усе, що українці і греки створили разом за довгий час, що залишиться після російської артилерії та російських авіабомб. Я вам скажу, вони знищать всю нашу спільну історію, спільну нашу спадщину. І ми не зможемо задовольнитись тим, що скажемо в майбутньому про Маріуполь – це нові Фермопіли, коли герої полягли, зупиняючи чисельне вороже військо. Зараз ми можемо врятувати наших героїв. І також ми можемо відкинути вороже російське військо геть з нашої української землі. Ми можемо раз і назавжди навчити і Росію, і будь-яких інших потенційних агресорів, що той, хто обирає війну, завжди програє. Той, хто пробує позбавити незалежності і зруйнувати територіальну цілісність держав, завжди програє. Той, хто шантажує Європу економічною чи енергетичною кризою, завжди програє. Будьмо чесними, дії Росії від початку були направлені не тільки на Україну, а на Європу в цілому. Це Росія робить все, щоб європейці залишились без доступної енергії.
І щоб енергетична бідність стала новою реальністю на континенті. Це Росія робить все, щоб спровокувати спалах інфляції для багатьох народів. Росія в минулому році штучно створила дефіцит на європейському газовому ринку і зараз робить все, щоб штучно створити дефіцит на світовому продовольчому ринку. Це питання честі для європейців. Честі відповісти на таку політику Російської Федерації. Поки російські війська блокують мирні міста і депортують наших людей, жоден російський банк не має права заробляти гроші на зв'язках зі світовою фінансовою системою. Вони всі мають бути заблоковані. Всі, а не лише частина. Поки продовжується ця безглузда і жорстока війна, жодне російське судно не має права заходити в порти демократичного світу. Для чого їм допомагати? Щоб вони зробили що? Щоб вони зробили ще більше грошей на ракети і бомби для знищення не тільки Маріуполя, але й Одеси та інших наших українських міст. А у першу чергу жодної підтримки російським танкерам, цим нафтовозам, які забезпечують Росії постійний потік грошей на вбивства. Україна потребує зброї для того, щоб змусити російські війська залишити нашу державу, зокрема систем протиповітряної оборони, артилерійських систем і снарядів до них, бронетехніки та інших речей, про які усі на Заході прекрасно знають. Чим швидше Україна отримає цю допомогу, тим більше життів ми зможемо врятувати в Україні. І ще одне історичне. Наші народи не тільки завжди були, але й завжди будуть тісно пов'язані. Я вірю, що ми зможемо принести мир на нашу українську землю, зможемо притягнути до відповідальності усіх винних у цих воєнних злочинах проти українців, проти греків та проти усіх інших людей, які стали жертвами російських військових. Ми зможемо відбудувати Маріуполь та всі інші українські громади, де так само мирно і з повагою одне до одного житимуть українці і греки, як це і було раніше. Але також я вірю, що вже скоро Україна та Греція будуть жити на рівних у нашому спільному європейському домі, у Євросоюзі. Я вірю в це. Я знаю це. Ми всіх переможемо, але тільки разом. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Дякую. Дякую вам.